Сьогодні ми готуємо сирник з маком та малиною. Це така собі інтерпретація львівського сирника. Він дуже смачний і, як бачите, гарно тримає форму. Для початку робимо маковий шар. Мак заливаємо молоком і проварюємо на повільному вогні п'ять хвилин. Малину трохи проварюємо з цукром, додаємо крохмаль і мішаємо до загущення. Залишаємо до охолодження. Сир перетираємо через сито або за допомогою блендера. Додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, манку, крохмаль і цедру лимону. Все добре збиваємо до однорідної маси. Добре перемішуємо і поки відкладаємо у сторону. Охолоджений мак перемелюємо у кавомолці. Додаємо цукор, м'яке розтоплене масло і яйце. Мішаємо, додаємо дві столові ложки сирної маси і все добре перемішуємо. Форму для випікання застелити пергаментом. Викладаємо половину сира від загальної маси. Розрівнюємо, далі маковий шар. І якщо вам подобається рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб дивитися наші наступні відео. Рівномірно розподіляємо зверху трохи сиру. Да, і чуть не забула, у назвах моїх страв з'явилися сердечки. Це готує мій син зі своєю дівчиною. Якщо вам не важко, оцініть їх старання. Далі малина і верхній слой сиром, який залишився. Випікати годину, годину десять при ста шістдесяти градусах. Дати сирнику повністю охолонути, а краще залишити на ніч. Робимо глазур. В подрібнений шоколад наливаємо олію, ставимо на водяну баню і доводимо до розчинення першого. Ну а далі все просто. Полили шоколадом, розрівняли і чекаємо, поки глазур застигне. Цей сирник насправді дуже-дуже смачний. Може, хтось знає, яка його справжня назва? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Смачного вам!